Привіт усім, хто відчуває навіть коли темно. Ви потрапили туди, де сутінки не лякають, а просто нагадують. Світло можна увімкнути не лише вмикачем. Це випуск абсурдних новин. Діагноз новини. Тут психіатрія, психологія та психотерапія не просто науки, це способи допомогти людині повернутися до себе, повернутися до світла. Воно ще слабке, але живе. Кожне слово як маленький ліхтарик. Може, одне з них підкаже світлу, що йому не потрібно чекати дозволу, щоб прийти. Так, світлу не потрібен дозвіл. На якихось словах воно стане сильнішим. Може, з них складеться нове послання. Або, найголовніше, ми починаємо. Учені з ен де і невротичних реакцій провели дослідження, як люди з різними невротичними процесами реагують на звичайну мишу. Люди з тривожним розладом, побачивши це звірятко, реагували так. Вона дивиться на мене, що їй треба? Це точно непроста миша, це точно непроста миша, це точно непроста миша, а носій усіх моїх страхів. І ось вона щойно подмігнула. Люди з депресією важко зітхають. Ну ось, навіть миші знаходять вихід зі своєї нори. А в мене знову нічого не вийшло. Що казати, навіть у неї життя краще. Миша тікає, людина проводжає її тільки поглядом. Це нормально, всі рано чи пізно йдуть. Через годину миша повертається, дивиться на депресивну людину. І вони розуміють одне одного без слів. Людина з обсесивно-компульсивним розладом, побачивши мишу, починає повільно і методично дезінфектувати все навколо, включно із самою мишею. У якийсь момент миша вже починає допомагати і відмиває хлоркою свою нірку. У підсумку миша йде сама, просто тому, що їй стало некомфортно. Отже, діагноз новини кажуть: якщо навіть миша може піти, ти теж можеш залишитися. Слово може давати світло. Наше світло посилилося просто зараз. Ти можеш залишитися.
Продовжуємо випуск новин. У місті встановили банкомати, які видають готівку та екзистенційну кризу. У перший день до них були величезні черги. Деяким людям замість купюр банкомат видавав теплу тишу, і її нікуди було покласти. Тому люди ділилися нею одне з одним. Один чоловік зняв у банкоматі сто сумнівів і пішов купувати собі новий ранок. Новий ранок. Так, новий ранок не виправляє минуле, але дає світло, в якому видно, куди йти далі. Розповімо про банкомати детальніше. Ці банкомати мають такі опції. Запросити баланс рахунку чи душевного стану. Переказати гроші та відповідальність за своє життя на інший рахунок і знайомого. Видати кошти великими купюрами або великими запитаннями про сенс буття. Якщо баланс нульовий, банкомат пише: ви все ще сподіваєтеся, що в цьому світі щось безплатно? Якщо зняти занадто багато, він уточнить. А що ви намагаєтеся цим компенсувати? Замість видрукованого чека можна отримати квитанцію з цитатами Камю і Сартра. Якщо зняти одразу всю зарплату, банкомат ввічливо уточнює. Ви чекаєте купюри чи сенс? Діагноз новини звертають увагу. Гроші можна зняти. Відповідальність переказати, сенс запросити, але не факт, що буде виданий. Схоже, деякі банкомати просто чесніші за інших. До інших новин. Когнітивні психотерапевти створили пам'ятку про сприйняття дощу. Виділимо кілька пунктів із неї. Дощ – це просто вода, яка втратила орієнтири. Вона не знає, навіщо падає, але все одно робить це. Як і ви, коли погоджуєтеся на третій курс із самопізнання. Не дощ псує вам день, а ваше ставлення до нього. Спробуйте побачити в калюжах можливості, а не перешкоди. Мокрі ноги – це не катастрофа, а сенсорний досвід. Якщо дощ викликає смуток, можливо, це засвоєна реакція. Спробуйте нову навичку. Радіти не дощу, а краплям.
Краплі на склі – це арт-терапія від природи. Дивіться, як вони скочуються, і дозвольте собі робити те саме, хоч на підлогу, хоч у відпустку. А ще плакати під час дощу – це екологічно. Сльози розчиняються, емоції переробляються, і жоден перехожий не помітить, що ви переживаєте кризу ідентичності просто на світлофорі. Читаю зараз ці фрагменти з пам'ятки, і мені здається обґрунтованим висновок. Дощ – це не добре і не погано. Це просто дощ. Так-так, дощ – це не добре і не погано. Це просто дощ. А з вами все складніше. Поясню. Якщо навіть миша може зрозуміти депресивну людину, банкомат поставити під сумнів ваш вибір, а дощ перетворитися на арт-терапію, то, можливо, саме час визнати – з вами все непросто. Якщо ваші внутрішні діалоги починають звучати як випуск новин з тривожним підтекстом, де миші, гроші та вода змовилися проти вас, час звернутися до психотерапевта. Не для того, щоб стати нормальним, а щоб перестати бути наодинці з цим сюжетом. З вами був Володимир Сорока, психіатр. Вітаю! Якщо ви все ще тут, то ваша психіка міцніша, ніж ми очікували.